Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і сьогодні в мене прогнози на футбол 24. Ну, сьогодні я буду робити, ну, типу, я не буду питати вашу думку, але я буду сам їх писати. Ходить, ну, минулий тур я вже весь заповнив ще давно, але зараз в мене, ну, ходить так, такі правила. Якщо ти вгадав переможця гри, 3 бали, вгадав нічию 6 балів, ну, але не вгадав рахунок, просто вгадав, що буде нічия. Якщо, ну, і вгадано переможця також так само. Потім вгадано різницю м'ячів в рахунку, умовно, матч завершився 2-0, а ти поставив 3-1. Ну, то це буде 5 балів. Потім вгадано переможця і точний рахунок, ну або просто вгадано, або вгадано нічию і точний рахунок, то 12 балів. А якщо вгадано, ну, то саме, тільки сума голів 5 або більше, то тобі дають 14 балів. Я 12 так досить, ну, чимало заробив і зараз спробую їх зробити в наступному турі ще. Так, це у нас буде Ліга Чемпіонів. Динамо Загреб, Селтік, я думаю, 2-1 на Динамо. Далі Баварія Шахтар хай буде 4-0. Ліверпуль Жирона хай буде 3-1. Не знаю. Я ж думаю, то, що Баварія Шахтар розгромить, а от Ліверпуль, вони не забивають дуже багато. Тобто вони можуть перемогти кого хочеш, але щось багато забити, то не завжди виходить. Ой, Реал Аталанта. Думаю, 1-1 буде. Не повториться суперкубок, того що Реал зараз послабився реально. По факту зламали всю робочу систему для того, щоб прийшов один Мбаппе. Так, зараз збережу. Добре. Інтер Байер. Інтер Байер. Інтер Байер. Байер зараз слабший. Хай буде 1-0 для Інтера. Байер просто вже не такий, як минулого сезону. Інтер також, але мені здається, буде нудна гра, і там якийсь там гол, може, якийсь там дурачок занесуть. Затолкають. Добре, Брест ПСВ. Я впевнений, що Брест заб'є два голи. Таке перечуття. І думаю, що буде або 2-1 для Бреста, або 2-2. Поки ж я зможу змінити, але поки що я поставлю 2-2. Брест, чесно, трошки зараз не на підйомі.
Був перформанс, а тепер якось трохи опустились в силі. Ой, Брюге Спортінг. Пішов Рубен Аморім. Вся надія на Дьокереша, і того 2-0. Думаю, буде. Ух, Коріку Ю-19, Динамо Ю-19 поставлю зразу 4-0 для Динамо. <laughs> Просто. Ну, знаю, що минулий матч виграли 5-0, цей 4-0 на виїзді буде. Добре. ПСЖ Зальцбург. ПСЖ Зальцбург. Думаю, що ПСЖ вимучають перемогу або 1-0, або 2-0. Поставлю 2-0 все ж таки. Трошки передумав так. Ух, там буде Астана Челсі. Добре, РБ Лейпциг, Лейпциг Астон Вілла. Точно заб'ють по одному голу команди. Взагалі, досить команди, які досить багато забивають, але помилки також є. І особливо в останньому матчі, коли перед своїми воротами Еміліано Мартінес подарував Джексону м'яч, який теж не забив. І думаю, все ж таки 2-1 на Лейпциг. Сенсація. Ну, але думаю, ну, віри втрачати не треба. Якщо хтось вилетить, то я швидко прийду, поміняю собі. Може, запишу. Добре. Вікінгур, Рейк'явік, Юрдоген. Я не знаю, як вони грають, того я просто поставлю 0-0. Астана Челсі, думаю, буде 4-0 або 4-1. Хай буде 4-0. Добре. Копенгаген Хартс. 2-1. 2-1. Копенгаген минулий сезон дуже добре провели, а цей в лізі конференції. Але думаю, все ж таки зможуть це зробити. Добре. Фіорентина Ласк. Думаю, Ласк програє, заб'є один гол. Хай буде 3-1. Добре. Пропущу матч один. Легія Лугано. Впевнений, що Легія виграє 2 чи 3-0 ставити. Хай буде поки що 2-0. І Істанбул Башакшехір Хайденхайм. Ох, теж важко. 2-1 поставлю. Бачу, як ці команди грають, не дуже сильно. І Істанбул Башакшехір і по складу, і по грі краще грають, ніж Хайденхайм. Добре. Гік Мольде. Чи Олімпія Любляна Серкль Брюге. Хай буде Гік Мольде. Нехай Мольде виграють.
Чік. Окей, хай буде 1-0. Олімпія Любляна, Серкль Брюге. Ставлю на Олімпію 2-0. Не бачив, як Серкль грає, і, скоріш за все, слабо. Так, збережу прогнози для того, щоб знайти, хто такі Серкль Брюге. Ага, це з Бельгії. З Брюге команди. Як грали? Виграли Санкт-Гален, не дивно. 0-0 з Ласком, 2-0 Хартс. Будуть зміни зараз. Почекайте, будь ласка. Вибачте, що відійшов. Мама позвонила. Окей, зараз міняється одразу два моїх прогнози. То, що Вікінгур. А, це не той тур. Того, що Вікінгур в мене виграє 2-0. Ой, Рейк'явік, перепрошую. А Серкль Бруге виграють також 2-1. Не 3. Бляха. А, я ж туди не натискав. 10-й тур. Низ. 2-0. Зберігаємо, щоб я не промахнувся. 3-1. Зберігаємо. Петрокуб Бетіс 4-0. Бетіс без питань. Ларн, Динамо Мінськ 1-0 для Ларна. Динамо Мінськ грають дуже паршиво. Я, по-перше, а по-друге, я вірю, що і надію, що Динамо Мінськ програють. Добре. А по Ел Ноа хай буде 1-0 для Ноа, а Гент ЦСКА Бачка Топола, то хай буде 1-1. Окей. Омонія Рапід 1-1.
Ой, як ці команди грають, не знаю. Панатінаїкос, думаю, виграє 2-0. Ягеллонія, дивився раз їхню гру. Ну, це поляки. Того вболіваю за них і того хай буде 1 2-0. Все ж таки, багато з цих прогнозів це на тому, типу, яка команда сильніша і яка в мене, типу, таке перечуття. Того, якщо ви не погоджуєтесь зі мною, то я часом сам своїми прогнозами не погоджуюсь, скажу вам. Добре, Санкт Гален, Вікторія Гімараєш. Хай Вікторія виграє. Вікторія досить непогано грає. Там проти Бенфіки досить пристойну гру показала. Того хай буде. Пафос Целі, чесно, не знаю, як грають, 0-0. Зразу ставлю. Потім пропускаю, ну, окей, пропускаю перший матч. Борусія впевнений виграє 3-0 або 2-0. Борусія Менхенгладбах зараз на підйомі. Зараз вони дуже йдуть під Борусію Дортмунд. Дуже добре зараз грають. Ну, добре, Майнц. Бля. Майнц хай програють 3-0. А Аугсбург хай 1-2 програє. Або 1-3 хай буде навіть. Окей, Хайденхайм, Штутгарт 1-1. Штутгарт зараз дуже погано грає. Санкт Паулі, Вердер, Вердер 2-0 виграє. Вердер зараз на підйомі. Заруба тут, думаю, 2-1 виграє. Айнтрахт знову ж таки на підйомі, дуже добре грають, високо в таблиці. А Лейпциг навпаки якось таке затища. І Вольфсбург знову ж таки через на підйомі. Зараз Фрайбург, ну, Санкт Паулі ніколи не було високо. Лейпциг, Майнц, Штутгарт, Хайденхайм, ну, Хольштайн. Типу, дуже, ну, і Аугсбург дуже низько. Тобто це такі команди, які, ну, типу, в нижній половині таблиці. От навпаки, Вольфсбург вибралась наверх, Вердер вибрались наверх, Айнтрахт вище Борусії Дортмунд. Здається, друге місце беруть Баварія, перше. Байер, а Борусія під Борусію Дортмунд, Борусія Менхенгладбах, Байер там, ну, також плентається вгорі. Ну, впевнений, що в них вийде. Добре, Арсенал виграє 3-1. Ніколи не ставлю, що Евертон в суху програє, того що, чесно, ніколи не знаю, що від них очікувати. Можуть і сенсаційно виграти, а можуть і навпаки дуже розгромно програти. Добре. Борнмут Вестхем.
Хай буде 1-2 для Вест Хема. Хоча Борнмут зараз досить непогано, ну, досить добре грали. Ну, хай буде вже так. Вулвс. Вулвс, зразу кажу, 2-0 виграють. Іпсвіч мертва команда. Брайтон, Крістал Пелас. Думаю, буде 1-1. Або 2-1 Брайтон, або 1-1. Добре, ого, матчу. Чекайте, зараз обов'язково треба поставити. Знову поставлю 2-1. Добре, зберегти прогнози. Лівер. 3-0. Хай виграють. Окей. Навіть хай буде 4. Ман Сіті, Ман Юнайтед. Прийшов Аморім, пішов Тен Хаг. Пеп Гвардіола і його команда зараз дуже в поганому стані. Або ставлю 2-1 Манчестер, або 1-1. Ну, Манчестер Юнайтед маю на увазі. Ой, хай буде 2-1. Чесно. Ну, окей, це буде поки що кінець, то що ще дуже багато матчів, а часу.